Щиро вітаю всіх телеглядачів. В ефірі прогноз погоди на середу, сьоме серпня. Вітер на всій території Києва та області буде північним та північно-західним, помірної сили три-п'ять метрів за секунду. Нагадаю, що світловий день йде на спад, а ночі на збільшення. Отож, схід сонця тепер слід очікувати о п'ятій двадцять п'ять ранку, а захід о двадцятій сорок п'ять. А тепер докладніше. На сході вдень температура коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів. Сонячно, небо буде ясним, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. У західному регіоні вдень максимальна температура становитиме плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять. У північному регіоні вдень від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі до плюс чотирнадцяти. Небо протягом усієї доби буде ясним. На півдні вдень двадцять шість градусів, вночі плюс двадцять. В столиці вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі плюс вісімнадцять. Протягом доби небо буде ясним. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!